Характерною особливістю сучасного житла є наявність горючих матеріалів у вигляді меблів, килимів, книжок, одягу, іграшок, побутових приладів, які мають пластмасові корпуси та деталі, предметів побутової хімії, паперу. Усе це створює підвищену пожежну небезпеку, особливо при порушенні людьми вимог правил пожежної безпеки. Так, з початку дві тисячі двадцять третього року на території Шепетівського району виникло сто дев'ять пожеж, на яких було виявлено чотирнадцять загиблих осіб. Найпоширенішими їх причинами є порушення правил пожежної безпеки громадянами, коротке замикання електромережі, попадання малокалорійного джерела запалення на горючий матеріал, необережне поводження під час куріння та підпали. Тому, щоб попередити виникнення пожеж та трагічних наслідків, фахівці Де Ес Ен Ес проводять відпрацювання у житлових секторах, метою яких є покращення протипожежного захисту житлового фонду, навчання населення правил пожежної безпеки в побуті та діям у випадку виникнення пожежі. Ви повинні знати, що у разі появи диму та виявлення осередків горіння негайно викликайте рятувальників за телефоном сто один, повідомивши про те, що горить, і точну адресу. Зазвичай пожежа починається з невеликого осередку горіння, і аби не допустити її поширення, необхідно використовувати всі засоби пожежогасіння, які є в наявності – воду, пісок, вогнегасники, змочену водою тканину тощо. При цьому необхідно знати деякі особливості гасіння різних пожеж. Наприклад, вода є основним засобом боротьби з вогнем. Однак при гасінні керосину чи бензину слід враховувати, що ці рідини легші води, підіймаються на її поверхню і продовжують горіти. Тому при горінні керогазів, примусів з газом чи бензином краще все накривати їх ковдрою, кошмою чи другою цупкою тканиною, і полум'я згасне. Краще за все гасити горючі рідини вогнегасниками, можна засипати їх піском. При горінні електромережі необхідно в першу чергу відключити її, а потім приступити до гасіння пожежі сухим піском, вогнегасником. Пам'ятайте, що постійне виконання правил пожежної безпеки – запорука збереження людських життів та матеріальних цінностей.